Усіх вітаю на уроці української літератури в сьомому класі. Сьогодні ми маємо познайомитися із матеріалом про життя та творчість Богдана Лепкого. Його твором «Мишка. Казка для дітей, для малих і великих». Тож тема нашого уроку – Богдан Лепкий «Мишка. Казка для дітей, для малих і великих, морально-етичні питання у творі, проблема збереження загальнолюдських цінностей». Прошу записати до зошитів тему нашого уроку. І продовжимо. Е, сьогодні українському письменникові Богданові Лепкому повертається його чесне ім'я в українській літературі, його твори. Навіть знана в усіх усюдах, де живуть українці, знаменита пісня «Чуєш, брате мій», що постала з його вірша «Журавлі», публікувалася без імені автора, як народна. Та Богдан Лепкий не епі- епізодичне ім'я в українській літературі. Це постать першорядної ваги, непересічного таланту. Поет, прозаїк, перекладач, літературознавець, видавець. Він у кожній з цих галузей вніс вагомий вклад в історію рідної культури. А ще Богдан Лепкий талановитий художник і музикант. Його батько, сільський священик, сам писав під псевдонімом Марко Мурава. Мати гарно грала й співала. Брат Левко став відомим композитором. Учився Богдан Лепкий у Бережанській гімназії і аж у трьох університетах – Віденському, Краківському та Львівському. Спочатку вчителював у рідній гімназії, потім став професором української літератури Ягеллонського університету. З тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року переїздить до Кракова і постійно живе у Польщі, хоч дуже сумує за рідною українською землею, мабуть, тому й виникає поезія «Журавлі». Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітає сірим шнуром журавлі у вирій. Чуєш, кру, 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 в чужині умру, заки море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру. Серед друзів Богдана Лепкого Іван Франко, Василь Стефаник і багато інших діячів культури. У тридцятих роках ХХ століття Лепкий часто приїжджав з Кракова на Івано-Франківщину в село Черче. Там він лікувався в місцевому санаторії, наймаючи житло. А тисяча дев'ятсот тридцять третього року сільська громада безкоштовно спорудила для нього спеціальний будинок, назвавши його Богданівкою. Це дуже промовистий факт.
Творчість Богдана Лепкого припала на епоху, сповнену складних історичних процесів і непростих випробувань. Але все своє життя поет лишався невтомним трудівником і вірним своїм першим враженням про рідну землю, куди б його не закидала доля. Отже, ще раз, тема нашого уроку Богдан Лепкий. Оповідання «Мишка». Казка для дітей, для малих і великих. Богдан Лепкий ще з дитинства полюбив казки. Була в нього няня Яницька, яка казок знала силу силенну, а її вихованець захоплено приймав їх у свою душу. Ставши письменником, він написав багато казок для дітей молодшого віку. Навіть свою біографію він назвав «Казка мого життя». Події у творі «Мишка» розгортаються під час Першої світової війни, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Всюди холод, голод, непорозуміння. Ця війна застала родину Лепких у Яремчі під час відпочинку. Готель, де жила сім'я, злетів у повітря. Письменник бачив спустошені села, голодних людей під час війни, тому й розповідає про це у своєму творі. Він хоче, щоб люди вирощували хліб, а не засівали землю снарядами і злобою. Отже, війна – це лихо. Перша світова війна тривала чотири роки. Хтось із людей зазнав лиха, а дехто збагатився. А ми з вами живемо теж під час війни, під час страшної війни. І знаємо дуже добре, що ж то таке. Знаємо, як живуть люди, голодують, мерзнуть, страждають, помирають, гинуть. Знаємо, що люди бояться війни, ненавидять її. І тому війна робить із людей патріотів. Давайте поміркуємо, що ж пов'язує поняття війна та патріотизм. Яке значення слова патріот? Ну, звісно, ми всі добре знаємо, патріот – це той, хто у війні захищає свою батьківщину. А що ж є патріотичним? Чи патріотично бути волонтером і допомагати бійцям на війні? Так, звичайно. Чи патріотично жертвувати кошти на підтримку власної армії? Звісно. Чи патріотично підтримувати бійців дитячими листівками? Ну, звичайно, ми це з вами знаємо дуже добре, тому що ми і жертвуємо кошти на підтримку власної армії. Ми є волонтерами, у нашій школі ми виготовляємо тушонку для бійців нашої армії, а також ви малюєте листівки. І оці ваші малюнки бійці дуже люблять. Отже, ми з вами патріоти, правда, діти?
А чи патріотично використовувати війну для власної наживи? Ну, наприклад, піднімати ціни на продукти харчування. А таке теж є, ви ж добре це знаєте. Ті люди, які наживаються на війні, вчиняють злочинно по відношенню до своїх співвітчизників і заслуговують на презирливе і зневажливе ставлення. Як казав Стефан Ковалів, хто не живе для других, для щастя інших, для блага ближнього, для блага батьківщини, на користь людству, той не живе для себе самого. І зараз ми з вами будемо читати е, оповідання «Мишка». Але перед тим подумаємо, адже там підписано «Казка для дітей, для малих і великих». Що ж таке казка? Казка – це фольклорний розповідний твір про вигадані, а часто і фантастичні події. Назва казка походить від слова «казати». Ця давня форма народної творчості відзначається захоплюючим сюжетом і є популярною в усіх народів світу. А перед тим, як ми почнемо роботу над текстом, зверніть увагу на запитання, відповідь на яке дасте в кінці уроку. Казка має підзаголовок, який вказує на адресата твору – дітей. Чи тільки для них призначений твір? Подумайте, будь ласка, над цим питанням. А тим часом читаємо казку. Була собі мишка, така, як і другі, сіренька, маленька, кінчасті вушка, довгий гладкий хвостик. У самім кутку хати, де нога від ліжка щільно притискає до стіни, мала свою нору. Мешкання не розкішне, але безпечне. Ніхто з людей не заглядав туди. О, люди – це дуже цікаві створіння. Мишка боялася людей. Коли на хаті не видно було ні одного чобота, ні одної ноги, висувала головку, зиркала направо й наліво і скоренько-скоренько, як шнурочок, пересувалася попід стіну у двері. Шусть і вже на подвір'ї. Там не боялася нікого. Ні пишно вбраного когута, що ходив, мов жандар, ні круторогого вола, що лежав біля стайні, мов гора, і румигав, ні господині, що на ціле село тарахкотіла терлицею, а язиком ще голосніше, ніж терлицею. Нікого. Бігла на поле. Там зустрічалася зі своїми сестрами із міста. Ці були дуже бідні, худі, голодні, миршаві, ледве хвостики волокли за собою. Розказували, що тепер у них в городі страх погані часи. Люди не мають що їсти, а про миші то вже й не згадуй.
Їм просто пропадай. Ніде ні крушпинки хліба, ні одної крупинки, нічого. Господиня як крає хліб, то над тарілкою, а крає так тонко, що руку крізь краянку видно. Як пряче зі стола, то кришки на долоню згортає і дитині до рота несе, щоб з голоду не вмерло. Кажуть, війна. Люди людей мордують, не мають часу працювати на хліб. Ось ми прочитали з вами одну невеличку частинку цього твору і давайте поговоримо зараз. Питання до вас такі. Чи була мишка боязкою? Зачитайте опис зовнішності міських мишок. Про що свідчить таке портретне зображення? А чому міські мишки вибігають у поле? Добре, читаємо далі. А наша мишка на те до них. У моїх господарів не те, є з чим поживитися. Коли я й вибігаю в поле, то це не з голоду, а так із привички, щоб подивитися на світ, бо у норі скучно. Все з тими дітьми та з тими дітьми, такі вам неслухняні, пищать, а на мені шкура терпне, щоб господар не вчув. О, мій господар дуже страшний. Його всі бояться. Колись тут двох кабанів забив. Такі здорові кабани, а він їх порізав. Сало повісив у димарі, коптить, а м'ясо їдять, добре їдять. Уночі приходять якісь чужі люди, і він їм продає за гарні гроші. Гроші ховає у ящик під ліжком, недалеко від моєї нори. Іноді, як ціле село спить, перед хату заїжджає візок. Злазить двоє людей, із хати виносять м'ясо, масло, яйця, крупу і сало. Таке чутке сало, що аж в носі вертить. Не говори, сестричко, перебивають городські мишки, не говори, бо нам млісно стає. Ми вже й забули, як сало виглядає. Мишці жаль голодних городянок, вона важко зітхає і говорить дальше. А коли вже добре навантажить візок, то господар випроводжає його полевою доріжкою під ліс, а сам вертає в хату. Тиче жінці гроші підніс і каже, що гарно пахнуть. Ха. От бачиш, і війна на щось придасться. Перше ми за рік не заробили стільки, що тепер за місяць. Розбагатіємо. І ховає гроші у ящик під ліжко. В цьому ящику стояли колись гранати, а тепер гроші. Ще трохи, і ящик цей тяжко буде замкнути, так їх багато. А господиня, питають цікаві мишки. Господиня ходить тепер як паня. Які у неї сорочки, які кружева. Фу, пахучим милом вмивається. Городські миші вірити не хочуть. Пахучим милом вмивається, а наша вмивається слізьми.
Наговорившися доволі, мишка вертає домів. Перетиснеться крізь двері, як тінь майне попід стіну, і шусть до нори. Тільки хвостик іноді визирає. Але й хвостика ніхто не бачить, бо де там тепер людям заглядати під ліжко? Їм не до того. Давайте поговоримо трохи за змістом ось цієї невеличкої частинки. Отже, питання, як мишка ставиться до господаря будинку? Як ви гадаєте, що в господареві найбільше лякає мишку? Чому вона боїться за мишенят? А чим господар здається страшним читачам? Зачитайте слова господаря. Що гарно пахнуть. Ха. От бачиш, війна на щось придасться. Перше ми за рік не заробили стільки, що тепер за місяць. Розбагатіємо. Як характеризують господаря ці слова? Що у вас викликало найбільший страх і несприйняття у цьому героєві? Доведіть, що господар займається незаконними справами. Як відгукується мишка про господиню? Як городські миші прокоментували таку поведінку господарки? Читаємо далі. Раз якось вертає наша мишка і чує, в хаті чужим духом пахне. Знялася на задні лапки, заглядає. Перше, що побачила, великі черевики на дерев'яних підошвах, а там обшарпана спідниця, а вище полатана сорочка, а ще вище обличчя, худе-худе лиш шкура та кості, лиш ці червоні заплакані очі. Це одна з тих із міста, погадала собі мишка. Вони приходять без нічого і відходять з нічим. Побачимо. А жінка говорила, мов би за труною йшла. Змилосердіться, господине, дивіть, ніг собі в цих проклятих колодках не чую. У мене хора дитина, як мені без молока вертати? Найби хоч перед смертю напилося. Совісті нема на тую муку дивитися. Я ж мати. Я вам цього, спасителько моя, вовіки не забуду. Я вам гроші в суботу принесу. Так мені, Боже, дай спокійно сконати, що принесу. А господиня, мої корови тільки молока дають, що кіт наплакав. От дою, щоб не запустити, прийдіть, як отеляться. Самі ми не маємо що пити. Спитайте в наших сусідів. Може, продадуть, вони на гроші ласі і рідного батька продали б. А в нас нема що продавати, хоч і хотіли б. Ох, яка ж вона ця господарка! Чому та міська жінка, яка просить допомоги у господарки, вмивається слізьми? Чому трагізм її ситуації? Як ви гадаєте, чи схвилювала історія жінки мишку? Чому? Які почуття у вас викликала жінка з міста та її історія? Чи зверталися до господині і раніше нещасні з подібними проханнями?
Читаємо далі. Як мишка тую розмову почула, то так їй соромно зробилося. Не за себе, а за господиню, що чим скорше побігла до нори. Добре, що діти сплять, а то б ще навчилися брехати, як люди. І як цим людям язик на таку брехню повертається? Погані люди. Одні з голоду гинуть, а другі папір у ящик ховають. Хіба ж папір важніший від життя? Але я їм. І в маленькій мишачій голові зародилася велика ідея – знищити, потрощити цей папір, що його кривдою людською чути, поганий папір. Вона припала до дерев'яного ящика і гризла, і гризла, і гризла. Зразу ящика, там і гроші. Працювала цілу ніч. В днину відпочивала, а на ніч дальше до роботи, і так кілька діб, аж не було що гризти. Як ви думаєте, як історія з бідною жінкою вплинула на рішення мишки покарати господарів? За що саме мишка помстилася господарям? Чи легко було мишці гризти ящик? Чому мишка погризла саме гроші? Зачитайте та прокоментуйте, що мишка думає про гроші. І читаємо. Одної днини каже господар до своєї жінки: я чоловік праці, у мене ніхто не сміє дармувати, гроші також. Їх треба пустити в рух. Купимо за них кілька свинок, двоє-троє телят, підгодуємо, продамо і купимо нових і знов продамо, поки не будемо мати тільки грошей, що в банку. Бог знає, коли буде друга війна. Кахикаючи й постогнуючи, бо був товстий, як годований кабан, поліз під ліжко, добув ящик, відчинив і очі йому пішли в стовп, брови полізли вгору, волосся дубом стало. Погризли, погризли, погризли. Що, де, коли? Питалася жінка. О, дивися, о! І вона теж встромила ніж у ящик. А, це ти тому винна, це ти. Всьому я винна, всьому я, плакала жінка. А господар кричав: я не раз говорив, що треба нам кота, великого здорового кота, а ти ложки молока жалувала для його. Ти, ти, ти. І кинувся на неї з кулаками. Але мишка не чекала, що дальше буде. Моргнула на дітей, і вони шнурочком побігли крізь відчинені двері на поле. Краще там, ніж у такій хаті.
Знайдіть та зачитайте засоби комічного зображення ситуації, коли господар побачив зіпсовані гроші. Як у такому комічному зображенні виявляється ставлення автора до того, що відбувається? Він співчуває господарям чи сміється з них? А що саме висміює автор? Як у цій ситуації виявляється ставлення подружжя один до одного? Чи кохає господар свою дружину? Чи погоджуєтесь ви з тим, що мишка залишає будинок, тому що боїться помсти господаря, який заведе великого здорового кота? Отже, ми прочитали казку. То як ви вважаєте, чому вона має такий підзаголовок «Казка для дітей, для малих і великих»? Так, добре. Богдан Лепкий назвав свій твір казкою для дітей малих і дорослих. Мабуть, малі діти, читаючи цю казку, потішаються із вчинку мишки. Дорослі діти, тобто ви, замисляться над важливими для людей істинами. І ті, й інші повинні вчитися жити по-людськи, розділяти справжні і фальшиві цінності. Цей твір має повчальний характер. Тут зрозуміло, що добре, а що погане. Торжествує правда і справедливість, а негідники зазнають справедливого покарання. Цей твір – пересторога людям. Вчіться мирно вирішувати проблеми. Ну і на кінець домашнє завдання. Уміти розповідати про Богдана Лепкого, знати зміст твору «Мишка», казка для дітей, для малих і великих, уміти його переказувати, виділяти головне, висловлювати щодо прочитаного власну думку, а також визначити і записати композицію цього твору. Дякую за увагу і всього вам доброго!